Казки про добрі справи. Чим допомогти маленьким? Жив у лісі один ведмедик. Був він дуже великим і сильним, і страшенно цим пишався. "Ось який я великий", – вихвалявся він. "Ось який я сильний. Хто хоче битися зі мною?" Ніхто не хотів. Всі боялися бешкетника і ховались від нього. Одного разу пішов ведмедик по малину. Йде, тупотить, під ноги не дивиться. Спіткнувся об черепашку, яка на стежці лежала, й упав. Страшенно розсердився. "Ох уже ці малюки плутаються під ногами, всіх розтопчу". Кричить, ногами тупотить. А мудра сова з гілки йому й каже: "А якби ти став маленьким, то що б робив?" Тут ведмедик і замислився. А що, як за неввічливі слова чарівник перетворить його на крихітку? Що тоді робити? Маленьким, слабеньким стане. Також хто завгодно його образить і розтопче. "Я зрозумів", – здогадався ведмедик. "Маленьких треба захищати. Їм треба допомагати. Вони не можуть зробити того, що можемо ми, сильні та великі". Відтоді ведмедик більше не бешкетував, а всім допомагав. Пташенят до гніздечка підіймав, коли вони звідти випадали. Їжачкам місточки з гілочок через струмок будував. А вже як хто надумав маленьких ображати, то ведмедик одразу тут. Не можна малюків кривдити. Ось яким добрим став. Так і казав: сила дана на добрі справи. Маленьких потрібно жаліти, захищати, допомагати їм, виручати з біди.